Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди. Сьогодні ми розглянемо знаходження суми числового ряду. Взагалі кажучи, задача знаходження суми числового ряду вдається її розв'язати лише в окремих випадках. В практичних використаннях, як правило, достатньо бути впевненим, що ряд збігається, і наближено обчислити цю суму, взявши необхідну кількість членів ряда для досягнення потрібної точності. Але є випадки, коли суму можна обчислити в скінченому вигляді. От ми зараз розберемо деякі з цих випадків. Найпростіший випадок – сума членів геометричної прогресії. Маємо 1 плюс q плюс q квадрат плюс і так далі, плюс q в степені n, плюс і так далі. Або в згорнутому вигляді сума по n від 0 до нескінченності q в степені n. Геометрична прогресія зі знаменником q. Так от, ця сума буде скінченною, коли модуль q менший за одиницю. І дорівнює одиниця поділена на одиниця мінус q. Використаємо цю формулу для наступного ряду. N від 0 до нескінченності 3 в степені n плюс 2 в степені n поділено на 6 в степені n. Це не є геометрична прогресія в чистому вигляді. Але якщо розбити ряд на два ряди, 3 в степені n на 6 в степені n плюс сума n від 0 до нескінченності 2 в степені n на 6 в степені n, і виявиться, що ці два ряди збігаються, то їх сума теж буде збігатись. І цей ряд буде мати ту ж суму сум цих двох рядів. А ці два ряди дійсно є вже геометричною прогресією. Тому що легко тут побачити, Q треба, отакий вигляд повинен бути. Тобто я n виносю спільний показник за дужки, скорочую в дужках, маю n від 0 до нескінченності буде у мене на 3 скоротити 1 друга в степені n, плюс n від 0 до нескінченності. Тут на 2 скорочується, залишається 1 третя в степені n. І дві геометричні прогресії використовуємо формулу. Маємо одиниця на одиниця мінус тут 1 друга, плюс одиниця на одиниця мінус 1 третя. Так, тут у нас 1 мінус 1, це 1 друга в знаменнику, тобто 2 просто, якщо поділити на 1 другу. Тут у нас 2 третіх. Одиниця на 2 третіх – це 3 других.
Маємо 7 других. Ми знайшли суму ряду. Другий випадок, коли можна досить просто обчислити суму ряду, є ряд, який має структуру телескопічного ряду. Найпростіший випадок такого ряду ми розглядали на минулому занятті, є посилання на заняття. І там ми розглядали отакий ряд. В чому ідея? В тому, що ми загальний член ряда n на n плюс 1 розклали на різницю n плюс 1, і коли створили часткову суму, там скоротили всі члени, крім першого і останнього. Ряд, який нам зараз треба буде обчислити, суму ряду, теж чимось схожий, але тут не так очевидно, не розкладається так просто, як там на різницю. Але ми все-таки повинні розкласти. Давайте спробуємо. Одиниця на 3n мінус 2, 3n плюс 1. Нам треба представити у вигляді суми дробів, або різниці дробів, точніше. Із знаменниками 3n мінус 2 мінус 3n плюс 1. Але в чисельник одиницю ми не можемо ставити. Можете спробувати поставити одиниці, привести до спільного знаменника і не отримаєте цей дріб. Тут якісь будуть інші чисельники, два числа А і Б. Це невизначені коефіцієнти. Ми їх зараз знайдемо. Це є метод невизначених коефіцієнтів, який використовується, зокрема, ще при обчисленні інтегралів від раціональних дробів. Ми і тут його теж використаємо. Приводимо до спільного знаменника, маємо. Знаменник буде 3n мінус 2, 3n плюс 1. А в чисельнику буде стояти тут додатковим множником 3n плюс 1, 3n мінус 2. Множимо на а 3an плюс а. Привели до спільного знаменника і маємо певний чисельник. Звернемо увагу, якщо тут в чисельнику привести, згрупувати відносно степеня n, ми отримаємо 3n мінус 2. Я згрупував, виніс тут за дужки n. Ну і трійку виніс, бо там є трійка. Тепер порівнюємо дріб, який ми отримали, з тим, який нам потрібен. Знаменники однакові, тобто співпадають і чисельники. В чисельнику тут у нас многочлен, так сказати, першого степеня відносно n, але при n тут немає, тобто коефіцієнт при n дорівнює нулю. Я можу написати а мінус b дорівнює нулю.
А одиниця відповідає цій сумі. А плюс 2b дорівнює одиниці. Маємо систему двох рівнянь з двома невідомими невизначеними коефіцієнтами. З першого рівняння зразу я можу написати b дорівнює а. Якщо в друге підставлю замість b а, отримаю 3а дорівнює одиниці. І а дорівнює, ну і b ж теж буде дорівнювати, дорівнюють по одній третині. Отже, я тепер можу записати замість цього дробу, можу поставити одну третину, і тут буде в мене 1 третя. 1 третя. О. Ну, мабуть, зручніше буде не так мені зараз записати. Я винесу 1 третю за дужки. І в дужках у мене буде стояти просто 3n мінус 2 мінус одиниця на 3n плюс 1. Це насправді вираз відповідає ось цьому дробу. Що тепер? Тепер я можу скористатись тим, що сума ряду є границя часткових сум. Виписую n часткову суму. Sn. Це сума перших членів. Ну, беремо, всі вони будуть мати коефіцієнт 1 третина. Це всім належить. Тому я одну третину зразу винесу. Перший доданок, коли n дорівнює одиниці. N дорівнює одиниці, ми будемо мати 1 мінус, там у нас буде, якщо n одиниці, 1 четверта. Другий доданок n дорівнює 2. 2 6 мінус 2 плюс 1 четверта мінус 1 сьома. Плюс, ну і так далі. Останнє у нас будуть одиниця на 3n мінус 2 мінус одиниця на 3n плюс 1. Було б у мене більше місця, я б, мабуть, більше виписав. Але повірте, тут вони будуть повторюватися плюс 1 сьома і так далі. І вони скоротяться всі, крім першого і останнього. Це є телескопічний ряд. 1 третина, одиниця, мінус одиниця на 3n плюс 1. Тепер знаходження суми ряду зводиться до знаходження границі часткової суми, коли n прямує до нескінченності. Границя n прямує до нескінченності Sn, ну, тепер буде 1 третина залишається. А тут у мене буде оця величина просто прямувати до нуля. І залишається просто 1 третина.
Отже, сума ряда 1 третя. Телескопічний ряд нам вдалося знайти суму. Ускладнимо задачу. Нехай тепер перед нами ряд з трьома множниками в знаменнику. Очевидно, що нам не вдасться розкласти так просто на різницю двох дробів, бо тут їх троє. Але ми можемо точно так скористатись методом невизначених коефіцієнтів, і це приведе нас до розв'язання задачі. Ми зараз подивимось. Метод невизначених коефіцієнтів дозволяє розкласти цей дріб на суму трьох дробів. А, Б, С невизначені коефіцієнти. Зводимо до спільного знаменника. Маємо тут додатковим множником буде добуток n плюс 1 на n плюс 2. Ну, я зразу розкрию дужки. N квадрат плюс 3n і плюс 2. Сюди додатковий множник піде n квадрат плюс 2, і тут у нас буде n квадрат плюс 1. Множимо а, b, c на їх додаткові множники і будемо мати. Отримали, ну, такий досить суттєвий чисельник, який містить квадрати n в першому степені і вільний член 2. Ми бачимо, що в нас присутній тільки нульовий степінь n, тобто тут n нема взагалі. Значить, і коефіцієнт при n квадраті а плюс b плюс c буде дорівнювати нулю. Сума b. І коефіцієнт при n в першому степені, якщо їх зібрати, згрупувати, ми отримаємо 3а плюс 2b і плюс c теж буде дорівнювати нулю. Ну і нарешті 2а залишається одиничка. 2а дорівнює одиничці. Маємо систему трьох рівнянь з трьома невідомими, невизначеними коефіцієнтами, які ми будемо знаходити. Я від другого рівняння відніму перше. Що в мене вийде тоді? В мене вийде 2а плюс b, це відніметься, буде просто 0. Але 2 дорівнює одиниці. Якщо я сюди підставлю, буде 1 плюс b дорівнює 0. Добре, b це вже мінус 1. Ну, з а ще простіше. А в мене дорівнює просто 1 друга.
B дорівнює мінус одиниці. З першого рівняння у нас повинна бути сума всіх трьох коефіцієнтів 0. Щоб отримати b мінус одиницю, мені доведеться до а додати ще одну другу. Це дорівнює теж одній другій. Я знайшов всі три невизначені коефіцієнти. І що тепер з ними робити? Ми їх повинні підставити туди, де вони з'явилися. Підставляємо от сюди це співвідношення. І ми отримаємо. Я знову винесу одну другу за дужки, і в дужках у мене залишиться одиниця на n, мінус буде тепер 2 поділене на n плюс 1, і плюс одиниця на n плюс 2. Наш дріб розклався от таким чином. Ну, не видно, що воно телескопічний ряд, що там скорочуватись буде. Але, мабуть, скоротиться, раз ми вже робимо. Давайте спробуємо знайти часткову суму. Часткова сума, ну, по черзі підставляємо. N дорівнює одиниці. N дорівнює одиниці дасть мені 1 мінус 2 на 2 плюс 1 третя. Далі n дорівнює 2 підставляю. Плюс. Я підставлю так стовпчик. N дорівнює 2, у мене буде 1 друга мінус 2 на 3, далі плюс 1 на 4. Плюс. Наступне підставляю 3. Плюс 1 третя, мінус 2 четвертих, плюс 1 п'ята. Далі підставляю 4, плюс 1 четверта, ну і так далі. Що буде з останніми? Підставлю передостанній, коли n дорівнює n мінус 1. Одиниця на n мінус 1 мінус 2 поділене на n. N у мене це n мінус 1. Плюс одиниця на n плюс 1. Плюс. І останній рядок, ото він там і стоїть. Плюс одиниця на n, мінус 2 на n плюс 1 і плюс одиниця на n плюс 2. Все, оце я закриваю дужку, яку тут відкрив. От у мене сума n доданків перших.
Треба щось скорочувати. Ну так зразу не видно, але якщо придивитися, із однаковими знаменниками стоять по діагоналі і вони скорочуються. Одна третина, одна і мінус дві третини. Одна четверта, дві четверти і знову. І насправді цей процес можна написати трошки побільше, воно буде видніше. Цей процес продовжиться і залишиться. Що залишиться? Залишились у нас три доданки зверху і три доданки знизу, які не скоротяться. Я їх і випишу тепер. Дорівнює, я продовжу тут. Будемо мати 1 друга. Так, 1 мінус, так це мінус, це просто буде нічого. Залишається просто 1 друга. А тут в кінці одиниця на n плюс 2 мінус 2 на n плюс 1. Це у мене буде мінус одиниця на n плюс 1 і плюс одиниця на n плюс 2. Ну, я, мабуть, дорівнює вже і писати не буду, тому що я поставлю поки що крапку. Це у мене n часткова сума. А сума ряду S, тоді границя, коли n прямує до нескінченності Sn. Оцього виразу. В цьому виразі, коли n прямує до нескінченності, останні два доданка зникають в ноль. Залишається тільки перший, тобто просто 1 четверта. От ми знайшли суму і цього ряду. Його сума 1 четверта. Він збігається і сума його дорівнює 1 четвертій. Якщо вам подобаються наші заняття, не забудьте поставити подобайчик, прокоментуйте це відео, яке ви дивитесь, або навіть підтримайте канал за посиланням, яке отут під нашим роликом розташовано в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо, і ще буде один приклад. З першого вигляду страшнувато. Квадрати стоять в четвертій степені знаменнику. Якщо користуватись цим методом невизначених коефіцієнтів, які ми з вами казали, 2n плюс 1 на n квадрат на n плюс 1 у квадраті, це доведеться розкладати а на n плюс b на n квадрат плюс c на n плюс 1 і плюс d на n плюс 1 у квадраті. Приводити до спільного знаменника, знаходити АБЦ, підставляти, ну і далі сподіватися, що десь тут щось буде скорочуватись. Буде скорочуватись, але шлях це не кращий. В даному випадку, в цьому саме ряді можна побачити цікаву річ. Уявіть собі, що ми розкрили дужки в знаменнику, оцю дужку. У нас буде стояти n квадрат плюс 2n плюс 1. От воно тут і стоїть. Оце натякає, що якщо звідси відняти вдалося б n квадрат, то ми якраз отримаємо 2n плюс 1.
Це наводить на думку, що насправді все не так складно. Насправді тут можна записати цю рівність як одиниця на n квадрат мінус одиниця на n плюс 1 у квадраті. Ну, от n плюс 1 в квадраті – це є наш квадрат суми. І якщо тепер привести до спільного знаменника, ми ж саме отримаємо те, що й хотіли. N квадрат плюс 2n плюс 1 мінус n квадрат. Ну, а знаменник буде той, який був n квадрат плюс 1. Скорочуючи n квадрат, ми маємо дійсно цю частину. Тобто ми перевірили, що це рівність виконується. Тоді часткова сума має досить простий вигляд. Чисто у нас буде телескопічний ряд без усяких складнощів. Одиниця, коли n дорівнює одиниці, одна перша одиниця просто, мінус 1 квадрат двійки 4, плюс, коли n дорівнює 2, це буде 1 четверта, мінус 1 третя дев'ята. Плюс 1 дев'ята, мінус, ну і так далі. Останні члени ці ж самі, одиниця на n квадрат, мінус одиниця на n плюс 1 у квадраті. І границя Sn, коли n прямує до нескінченності, буде дорівнювати просто оцій одиниці, бо скоротяться всі попередні квадрати. Залишиться 1 мінус останній член, дорівнює одиниці. І ще один телескопічний ряд, так не дуже очевидний з першого погляду. На сьогодні все. Я показав деякі найпростіші випадки, коли можна знайти суму ряду. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк, підпишіться на канал і залишайтесь на ньому. Я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення. Дякую за увагу.